Всім привіт, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Хотів би показати вам ось такий фільтр, повітряний фільтр на МТЗ вісімсот дев'яносто два на праву сторону. Ось такий йде корпус, він складається з двох частин, одна та друга. Також йдуть два фільтруючі елементи, два силіконових патрубки, дві металеві, два металевих переходники, основний хомут та три на патрубки хомути. Також у нас в магазині продається комплект кріплення на цей фільтр. Ціна його, це наше власне виробництво, ціна його дві з половиною тисячі. Ось такий має він вид, як можете бачити. Дуже класної якості, багато ми вже їх продали. І, як на жаль, їх зараз великий дефіцит, тому на них дуже сильно